Усім привіт! Продовжуємо огляд книг з макулатури. Сьогодні у нас періодика, і нагадую, що будь-які книги, журнали з цих відео ви завжди можете придбати у нас, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись за контактами в описі каналу. Сьогодні у нас періодичний журнал «Навколо світу». двадцять чотири журнальчика підібрані з шістдесят шостого року по сімдесят сьомий. Всім відомий цей журнал, я думаю, всі знають його тематику. Це подорожі, географія, природа, якісь ось оповідання. Тобто, я думаю, багато кому він буде цікавий і для себе він щось знайде. Зараз періодичних видань, на жаль, дуже мало виходить. І якщо цей журнальчик можна купити, наприклад, по вартості проїзду, це не такі великі кошти. І провести гарно час з читанням. Ось гумор, такі мініатюрки, замальовки, якісь відкриття археологічні, історичні, в погоні за призраком. Це якісь про розкопки єгипетських пірамід, Комодо. Теж колись дивився якісь документалки про цього звіра. Марки. М. Війна. І про кого це? Не нахожу. Португальських колонізаторів подстерігає в джунглях меткий огонь партизан. Ось зміст конкретно цього випуску. Я думаю, ці журнали є і в електронному варіанті. Наклад півтора мільйона примірників, шістдесят копійок. Але завжди знаємо, що періодику значно зручніше читати, тримаючи в руках, погортати, швиденько знайти те, що тебе цікавить. Прогорнемо декілька журналів. Тут якісь оповідання, Белфаст, Краски землі, кольорові фото, про пустиню, монети. Ну. Шок Жуджаек. Тайський бокс.
Тираж збільшився до двох мільйонів шістсот тисяч примірників. Загнулись сторінки. Як розумію, тут різного типу є історії, статті. Остров на краю света, Новая Каледонія. Аборигени. Це один з, напевно, з найвідоміших журналів радянських часів. Він заснований взагалі в тисяча вісімсот шістдесят першому році. А в своєму жанрі, то, напевно, точно кращий. два мільйона сімсот тисяч. Оце наклади були. І знову війна якась. Напевно, В'єтнам. Журнал шістдесят восьмого року. Зараз спробуємо знайти. Історія роти М. Мгм. Да, В'єтнам. Ну, тут білі листки. Частина. Ну, я думаю, суть ви зрозуміли. Тут, звичайно, не так багато кольорових фото з різних куточків світу, як в майбутніх журналах, які виходили пізніше. Але все ж, я думаю, багато чого цікавого можна тут почитати. Так. Цікаво буде. Наклад більше трьох мільйонів. Два з половиною. Без обкладинки один журнал, на жаль. сімдесят другий рік. Морська щука. Ну. Архітектура єгипетська. Французький журна-, журналіст щось написав. Лабораторія. Історія гір. Ураган без ветра.
Пролів Марія. Кому цікаві ці журнали, щось читав з них. Цікаво почути ваші історії. Хто, можливо, виписував його. Зрозуміло, зараз є National Geographic, Discovery. Але колись люди мусили черпати інформацію з періодичних видань такого типу. Про подорожі, світ навколо, як він виглядає, що тут цікавого є, незвичного. Незвичні люди, одяг, традиції. Знову В'єтнам, напевно. Так. сімдесят другий рік, все йшло до завершення вже. Акули. А, до речі, стаття Кусто. Жак-Ів Кусто і Філіп Кусто. Величезна стаття його. Теж пам'ятаю у дитинстві документальні фільми про Кусто та його подорожі, пригоди. Ну, листочок якийсь. Ось такі журнальчики. Кого цікавить, пишіть, з радістю вам відправлю, щоб ви могли їх почитати. Чи, можливо, хтось їх колекціонує, збирає. сімдесят сьомий рік. У нас вже наклад в районі двох з половиною мільйонів. Національний одяг. Родео. Тут вже бачимо, збільшується кількість кольорових фото. Різні традиції, незвичні нашим людям.
Зброя дорогоцінна. Алтай. Наша земля — это море. Загнулись сторіночки. Ось такого типу журнал. Кому сподобалось відео або має що написати, пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на канал, це дуже важливо для його розвитку. Ставте лайки чи дизлайки, це теж корисно для його просування, щоб якомога більше людей про нього дізнались, побачили. Буду вам за це щиро і дуже вдячний. На цьому все. Дякую за увагу. Бувайте!